Я думаю, що ні, тому що я поясню. Ну, насправді, от те, що сказав Володимир Зеленський, він, до речі, сказав нормально, тому що він не звинуватив нікого тут всередині. Він сказав про те, що нам не вистачало зброї, ми невчасно її отримали, ресурси і так далі. Тобто він якраз і в цьому інтерв'ю він не говорить про те, що винні українські генерали, чи винна українська армія, чи винен ще хтось. Він каже про те, що так, є так. До речі, це кореспондується із тим, що говорив головнокомандувач, що писав в The Economist. Він же сказав, що план пішло не за планом. Ви знаєте, є вислів, що після першого вистрілу можеш про плани забувати, тому що війна може вносити корективи, і завжди так було і буде. Тому що на будь-який найкращий план, він... Було два, я так розумію, сценарії. Перший сценарій А, план А, про те, що зараз росіяни побачать на полі бою леопарди і ще Абрамси, і вони всі поїдуть, і все, і вони посипляться.
І F-16.
Ну от просто посипляться. І стрімко, я б сказав Залужний, ми зайдемо в Крим і вийдемо, і ще раз зайдемо. Так? Тобто вистачить часу. І був другий план, план Б, про який теж говорили, про те, що, ну слухайте, а якщо так не станеться, ми впремося в їхню оборону, і це на місяці. І невідомо, з яким фіналом, чи зможемо ми цю оборону прогризти ворожу. І скільки нам це коштуватиме ресурсів. Пішло за планом Б. Відповідно, що коли включається план Б, є такий вираз матеріал шлях, знаєте, німецький, що ти знищуєш ресурси. В військовій доктрині Німеччини було. І ми війшли в цей план Б, і з точки зору плану Б, знищення ворожого ресурсу, ми непогано справляємося. Цілком непогано, тому що я вам приведу приклади предметні. Зверніть увагу, як розвиваються події під тією ж Авдіївкою. От ми дуже часто чуємо, ворог посилює наступ, посилює наступ, посилює. А розібрати по частинкам, а чим він посилює цей наступ? А вони двічі-тричі посилили наступ, їм знищили бронетехніку, танки. Чим вони? Тепер жива сила пішла. Ну так, дрони вони теж використовують, авіація є. На жаль, є у Росії панування в повітрі, це є факт. Але й літаки збивають. Тобто так вони посилюють. А що це означає? З точки зору знищення російського ресурсу, Україна справляється надзвичайно добре. І в той же час цей план Б, коли пішли, наше командування стало менше ризикувати. Там дорікають деяким про те, що м'ясні штурми, все-все. Ну якби це було все насправді так погано, у нас би зараз уже не було ким воювати. Ну реально, насправді. Тому пішли другим сценарієм. Давайте ми спробуємо їх виснажити і знайти цю шпарину. Шпарину знайшли аж коли на лівобережжі. От зараз ми бачимо попередні 2 місяці. Зараз там намагаються розвивати. Тому я не бачу, скажімо так, це план Б, який реалізовувався так, як реалізовувався. Але я не можу сказати, що це 100% невдача, тому що кількість знищеного ворожого ресурсу це демонструє. Подивіться, якби все пішло би зараз не так, як планувалося, то, мабуть, на сході би ворог прорвав повністю лінію оборони, і вони би вже десь виходили на район Дніпра. Ну, як мінімум. І вже би вони стояли знов-таки на Ізюмі, вже б вони були під Слов'янськом, вже би вони познеслися далі за Авдіївку, вже б вони вийшли з Вугледару, відсунули нас, і дуже багато проблем би було у нас на Сході. А позаяк цього не відбулося, тому можна виходити з того, що це був ось такий план Б. А ви бачите, що от президент, до речі, в інтерв'ю Associated Press, він згадав про війну на морі. Тому що війна на морі, бачите, як пішли удари по Криму. А це ж був план, я думаю, тому що план був такий: українські війська підходять, ідуть на Мелітополь, в цей час ідуть удари, удари, удари по Криму. Кампанія морська, до речі, спрацювала. Вона сама по собі спрацювала і вона працює, тому що результат, ну, всі західні оглядачі, кого не читай, всі сходяться на тому, що морська кампанія Україні вдається прекрасно на відміну. Ось такими результатами ми входимо. А зараз просто це ми аналізуємо. Я думаю, що хочуть чути відповіді на питання, що робити далі. І от коли ми підходимо до питання, а що робити далі, починається. Дайте план війни, скажіть, що робити, куди ми йдемо, як швидко, під це підкидають. Дивіться, я погоджуюсь щодо повідомлень ЗМІ. Коли мене починають дуже часто запитувати про 1000 шахедів на місяць, про десятки тисяч FPV-дронів, і це все відбувається протягом 2 тижнів, я, аналізуючи це, розумію, що так не буває. Коли йде потік інформації, що там у них все настільки добре, і він йде отак один за одним, значить цей потік інформації, він штучно створений і вкинутий для того, щоб... А чому так зараз? Тому що зараз іде ключовий момент, що робити далі? Росія накидує максимально через всі пропагандистські ресурси, що в нас все добре. Ми профінансуємо оборонку, ми зробимо дрони. У нас це підхоплюють, кажуть, тисячі шахедів на місяць. А де вони, якщо подивитись статистику? Ну де вони? Ну математика включіть, порахуйте.
Ти нікому не докажеш. Я тобі...
Я порахував з колегами всі офіційні повідомлення, і коефіцієнт збитих, і скільки летіло, і по областям, і так далі.
Це просто жах, що робиться. Угу.
Максимально це було 500 одиниць на місяць, це максимальний сплеск, який був запуск. І то зараз тенденція до зменшення. Так само по іншим, але нас хочуть переконати, що дивіться, зараз буде дуже погано, що краще от якимось чином ви війні на виснаження не переможете, що в Росії все добре, у Росії все чудово, у нас все погано. І на цьому тлі, звичайно, суспільство починає, а що далі?
А вони не можуть відкладати їх? Ну, тобто потім, не знаю, потім за 2 місяці всадити все, що можна.
А для чого?
Ну, от просто, якщо вони...
Це чисто теоретично, але
Чисто теоретично можливо. Дивіться, якщо тобі не вдається 100 шахедами в день нічого зробити, так може влупити 1000 шахедів в день.
Так де хоч один супутниковий знімок, де вони відкладаються?
Ну, гіпотетично, я так собі.
Це ж не можна, це ж не гараж десь, я не знаю, ви склали. Розумієте, от дивіться, ви про ЗМІ згадали. Вашингтон Пост в серпні повідомляє про те, що Росія збирається виробити 4-5 тисяч шахедів до кінця року. Так, ну виробили. От за логікою в них вже має бути 5 тисяч шахедів складено. Тобто вони чекають якоїсь миті. Де вони складені? У мене виникає запитання, невже не було би витоків про те, що ми знаємо, що Іран постачає все-все? На чому базується повідомлення поважної The Washington Post? Опозиційно налаштований співробітник ВПК Росії, який передав документи редакції, який сказав, і це все пішло. І ми це обговорюємо. Ну, вибачте, коли ми говоримо про серйозні речі, мають бути якісь... Це гіпотеза.
Ну, я...
Ми говоримо чисто гіпотетично. Можуть вони накопичити? Можуть.
Дозволь, тебе переб'ю. Радіо Свобода буквально 2 тижні тому публікує інформацію з знімками спутниковими, що там збільшено ВПК ледь не втричі, в три зміни працюють, і ця риторика крутиться, крутиться, крутиться. Але аналізуючи, ну, то це ж якраз Радіо Свобода наша.
І стоп. Ну так і наші ж говорять. Наша владні говорять, і Зеленський каже, що ми чекаємо ударів постійно сумасшедших.
І риторика абсолютно, яка от зараз лунає, вона дійсно спирається на те, ну там все зашибісь. Але по факту, ну от не видно цього зашибісь.
Так це... Ну, так це по факту, от, це ж намагання, от в чому зараз відбувається ситуація, це ж уловка. Це гачок, на який хочуть вони зловити.
Ну так.
Тому що чому? Росія зараз веде кампанію, вони шукають на Заході тих, хто підтримує цю версію і скаже, війна на виснаження починається, все, Україна програла, навіть не підтримуйте, навіть не думайте. Плани забезпечення зараз вирішується 2024 рік. От я не бачу ніде в відкритому доступі, принаймні, чи з якихось джерел, який буде план забезпечення нас. Ну, зрозуміло, що я не вірю там, що нам не дадуть нічого, це все можна відкинути, але як ми будемо входити? А очевидно, що наші партнери, а тим часом, між іншим, до речі, вся оборонка європейська, вона набирає обертів, американська, вона набирає обертів, Defense Industry. Це для чого? Це хтось аналізує у нас, це хтось каже, що слухайте, а куди вони це все збираються дівати?
Друзі, я про це говорив ще в минулому році, коли ми питалися щодо, ну, забезпечення війни, і коли були цікаві такі, скажімо так, вставки з США, наприклад, що у нас заводи на повну потужність запрацюють там через 2-3 роки.
Ну,
У них.
В них, в США, там, да, на повну, коли вийде до піку потужність, а вони тільки почали якраз розвивати. Якраз. Я кажу, стоп, ну, якщо ми плануємо воювати рік, а в них заводи виходять на піку потужність, і вони планували це робити. У мене таке запитання було, ну як так? І в Європі така сама ситуація. Тому до мене стоїть все більше запитань, що от якраз в наступному році має вийти на пікові потужності.
а вийдуть, так, вийдуть, і більше того, ось ця фраза, вона має абсолютний сенс, якщо її перефразувати, що Путін казав Росії, що не починала, так НАТО ще не починала насправді. І просто інше питання, що на цей час, звичайно, нам може бути для нас обрана стратегія нашими партнерами, що переходьте в оборону.
І дійте в обороні.
Вибивати з оборони всіх.
Звідси заяви президента, що давайте захисні, значить, посилити захисні споруди, фортифікацію. Давайте, от він же сказав в цьому, що ми в новій фазі війни. Ну, сказав Володимир Зеленський, що це зима вносить нову фазу війни, але зима це, ну, це і нова фаза війни, але зима це просто зміна погодних умов, які вносять корективи на ті чи інші дії. Але, ну, нехай нова фаза війни, ну, це теж натяк про те, що... Хоча, знову ж таки, я називаю плацдарм надії і диво за Дніпром, те, що я називаю, тому що ось те, що цей плацдарм утримався, і ці кілька сот героїчних людей, які висадилися і там продовжують наступальні дії, ну це, до речі, точно війде в історію, тому що, подивіться, от лівобережжя, до речі, Херсонщини демонструє, чому не так все погано і чому не варто впадати в песимізм, тому що от всі західні оглядачі, і у нас так само.
Угу. Ну так.
У Росії групіровка Дніпр, за Дніпром 60 тисяч особового складу лівобережжя Херсонщини неможливо пройти. Ділянки заміновані, все. Я це чув і протягом літа. А супутникові знімки показують, що в людей городи засіяні. Вибачте, ну як же ж це ж видно, це, як вони заміновані?
Саша, так хто ж формує цю інформаційну політику?
А я так от, а далі що сталося? Далі почекали, а якби, ну це не маємо, не будемо вже якби, там було, пішло інакше, маємо те, що є насправді.
Угу.
Але ж змогли висадитись.
Так.
Змогли зараз утримати цей плацдарм, і це флангова атака. Подивіться, бахнули раз по штабу, дезорганізована у них оборона, бахнули два, загинув генерал-майор там російський і штабісти їхні. І що з цього підкріплення, що з цих 60 тисяч, коли порушений в них зв'язок, порушена організація, і наші сили мають можливості. А далі ми до чого підходимо? А далі, звичайно, ключовий момент, тому що ризикувати чи не ризикувати? Умовно кажучи, переправляти техніку, перекинути батарею патріотів зараз туди. От, наприклад, або якихось засобів, чи не перекидати. Як бути з цим плацдармом? Ризикнути, не ризикнути. І мені здається, що довкола цього теж іде боротьба зараз. Довкола ось цих рішень. Як бути в цій ситуації, що зробити, чи підтримати це диво за Дніпром, чи все ж таки зупинитися? Тому що я знаю, є дуже багато зараз наших військових, вони кажуть, ми перейдемо в оборону і будемо сидіти. Скільки? Ну, скільки доведеться, скільки нас забезпечать.
Так Росія нагромадить резерви і людські, і збройні.
От про це йде мова, що про те, а от тепер ми підходимо, а планування на наступний рік, а ми будемо нагромаджувати ресурси технічні, зброї.
Ну, сподіваємось так, тільки про це не треба говорити.
От.
От вимога Безуглої: дайте мені план на наступний рік.
Ні, звичайно, ні. Звичайно, ні. Звичайно, про це не треба. Зараз просто все одно наші партнери будуть в Рамштайні збиратися. Я думаю, ми побачимо, відчуємо по заявам, що вони, як вони. Можна буде навіть... Тут не треба, тут заяви, які даються сухі, офіційні, можна вже, наприклад, якщо ти чуєш, що дається засоби ППО, ну, ясна річ, це Паніка з приводу того, що Росія застосує зараз масовані удари і знову блекаути і так далі. Хоча зараз, от бачите, теж нам опублікували дані по ракетам російські зібрані, минулого року не публікували. А казали, що на 2-3 атаки, правда, були діячі, які...
Так Резніков публікував тоді дані по ракетам. Він дуже детальний аналіз давав. Були.
Та, дійсно, були, перепрошую, що там...
Да. Для західній пресі були ці дані.
Ну там, от, зараз нам публікують, ну зараз ракет не стало більше. Наше забезпечення стало краще протиповітряної оборони.
Не став. Окей, дивися, ми всі уважно тебе слухали, і от Андрій сказав, Костя, і те, що ти сказав. Виходить ситуація кардинально до навпаки. Ми зараз от підтверджуємо, що в українському суспільстві повний хаос, зневіра, бо достатньо було однієї Безуглої, на яку Андрій просто не звертав увагу, ну для чого, але це підхопили дуже швидко. Ну реально, суспільство готове було це з'їсти.
Я думаю, це більше, ніж Безугла. Це питання, яке просто
Так я ж, от я про що ж тобі говорю. Ти зараз розповів, що в принципі ситуація не критична. Я теж відзначу.
абсолютно не критично.
Давайте згадаємо листопад минулого року, яка у нас була ситуація з протиповітряною обороною. Я просто дуже чудово пам'ятаю, у мене в меншої доньки якраз день народження, то ми святкували її між двома стінами, тому що ракети просто гепали, ну, неймовірно. Це була середина листопада.
Так.
І вже з початком грудня з Києва почали від'їжджати дехто міг, тому що світла в Києві не було, друзі.
Да, по 100 ракет летіло. Да, було в день. Да, не було.
Його тоді вже не було. Це направду так, навчальний процес був припинений повністю.
Це була катастрофа, да.
Ми сьогодні, як би там ми не говорили, я, звісно, хочу, щоб в усіх була така ситуація, як у Києві, маю на увазі захистом повітряної оборони, але загалом багато військових експертів, твоїх колег, зокрема по специфікації, говорять про те, що ну, краща ситуація з ППО, ніж було. І ситуація на фронті краща, ніж була. Навіть от ти ж про це говориш. Да, змінюється, як Зеленський каже, позиційність, хід війни, але суспільство все рівно зневірене.
Друзі,